Другий день дев'ятниці. Молимось за священиків парафії Meddžugorie. Послання Богородиці двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дорогі діти, Бог дає мені цей час як дар для вас, щоб я могла наставляти вас і провадити дорогою спасіння. Зараз, дорогі діти, ви не розумієте цієї благодаті, але скоро надійде час, коли будете жаліти за цими посланнями. Тому, дітоньки, живіть усіма словами, котрі я давала вам упродовж цього благодатного часу, і відновіть молитву, поки молитва не стане для вас радістю. Особливо закликаю всіх тих, хто посвятився моєму непорочному серцю, стати прикладом для інших. Закликаю всіх священиків, монахів і монахинь молитися Розарій та вчити молитися інших. Розарій, дітоньки, є особливо дорогий мені. Через Розарій відкрийте мені своє серце, і я зможу вам допомогти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся, Маріє, і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після Святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, Був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Oče náš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh náš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mário, milosti plná, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ty medži ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätomu.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Kruh náš svakdanji daj nám danas i odpusti nám duge naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim, i nevedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi.
Kruh náš svakdenný daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim. I ne uvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Svätá Mária, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, u vijeke vjekova. Amen.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле.
Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda,
i u vijeke vjekova.
Amen.
Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Kruh naš
Svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla. Amen.
Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tava miesas auglis Jēzus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda,
i u vijeke vjekova.
Amen.
Ойче наш, який єсть на небесах, няхай святиться ім'я Твоє, няхай прийде царство Твоє, няхай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Kruh naš
Svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla.
Amen. Витай, Мария, повна ласки, Пан з тобою, благословленна ти між жінчинами, і благословленний плод улония Твоєго Єсус.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
Kruh naš svakdanji daj nam danas
I otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas.
Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų, ir pagirtas tavo sūnus Jėzus.
Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Kraljice mira,
Moli za nas.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.